І це височенний рівень персональної відповідальності влади і всі ті передумови, які дають можливість сконсолідувати навколо цієї мети наше суспільство. Бо сьогодні у нас відверта розмова, коли я розмовляю з тими, хто на фронті, з професійними психологами, включаючи ті, хто займається в Генеральному штабі морально-психологічним станом Збройних сил України, то ми приходимо до одного висновку, що у нас є дуже така серйозна загрозлива тенденція, що частка нашого суспільства вже не вірить, частка втрачає віру, що вони живуть, працюють і борються в справедливій державі. Одного прикладу відсутності незворотності покарання в напрямку корупції повномасштабної, особливо на оборонному замовленні, створює у людей дуже негативне відчуття, що вони живуть і борються не в справедливій державі. І нам необхідно це жорстко змінювати, бо перемагати такого підлого ворога і ті іспити, які ми долаємо, можуть тільки з консолідованими зусиллями, і інших варіантів просто не існує.